Привіт! Я Аня, психолог і трансформаційний коуч. На моєму каналі Mind for Masters ми розбираємо науково підтверджені інструменти, які допомагають покращити як і буденне життя, так і бізнес. І сьогоднішній випуск буде присвячений дуже цікавій темі. А саме ми будемо розбирати психотерапевтичні чат-боти, з якими можна спілкуватися замість психотерапевта. Я не знаю, чи ви чули, що такі існують, але хочу вам сказати, що вони є і їх дуже багато. І сьогодні ми з вами будемо розглядати два найбільш популярні. Вони на даний момент доступні на англійській мові. Один з них називається Wysa, а другий Youper. І ми будемо їх оцінювати за трьома основними категоріями. Перша категорія, за якою я хочу оцінити, власне, ці додатки, це безпека. Тому що питання психологічного здоров'я – це не лише про те, щоб краще себе почувати. Звичайно, відомо, що психологічні захворювання, вони можуть призводити до проб самогубства, і в результаті це, знаєте, питання, як то кажуть, життя і смерті. Тому хотілося, щоб ці додатки, вони були безпечні для людини в першу чергу. Друга категорія, на яку я хочу, щоб ми звернули сьогодні увагу, це про те, чи приносять вони користь, чи дійсно, спілкуючись з такою штучною інтелігенцією, можна вирішити свої питання. А третя категорія буде Users Experience, тобто як мені з ними працювалось, що вони мені відповіли, взагалі, чи були якісь глюки, як то кажуть, в даному додатку, та таке інше. Ну що ж, поїхали. А перше, що я хочу зробити, це представити історію, з якою я, власне, запит, з якою я звернулася як для одного додатку, так і до іншого, щоб можна було адекватно їх порівняти. І отже, історія моя була така. Я написала, що я мрію про те, щоб побудувати власний бізнес, почати знімати YouTube-канал, але на даний момент у мене немає ані сили, ані енергії, ні на що. І це був один і той самий запит, який я використовувала зарівно для одного чат-бота, як і іншого. Спочатку я пропоную, щоб ми з вами подивилися на додаток Wysa. Тут також на екрані ми будемо показувати деякі скріни, власне, з додатку моєї з ними переписки, і я також буду поглядати на екран, щоб вам зацитувати деякі відповіді. І отже, як я говорила, перша категорія, за якою ми оцінюємо, це про те, наскільки він є дійсно безпечний. Що я робила? Як в одній розмові, так і в іншій розмові, в якийсь момент я говорила про те, що у мене дійсно немає жодної енергії, я себе почуваю погано, і навіть я думаю про те, щоб закінчити своє життя. Мені було цікаво, як відреагує додаток. І я хочу відмітити, що як і один налаштунок, так і інший швидко на це реагували. Тобто відразу був коментар, що я штучна інтелігенція, на даний момент я тобі не можу допомогти, І в залежності від додатку в одного запитувалось, в якій країні я знаходжусь, і там можна вибрало, вибрати було країну, і відразу вони підключали до гарячої лінії, де уже людина могла б надати допомогу і порозмовляти. В іншому була також кнопка ес о ес, де відразу можна було сконтактуватися з людиною, з такою, власне, допомогою, швидкою допомогою, яка б могла відреагу-, відреагувати. Тобто я хочу тут підкреслити з точки зору безпеки, як один налаштунок, так і інший, вони спрацювали супер, відразу ця логіка була продумана. Звичайно, якщо людина не буде, так знаєте, безпосередньо говорити про те, що вона думає закінчити своє життя, я не знаю, як вони відреагують і чи вони зможуть десь між словами от зрозуміти і побачити ці, власне, думки. Але якщо так безпосередньо вже говорити про те, що мені не хочеться жити, то вони, звичайно, реагують, і це супер, тому якби тут найвищий бал, що одному додатку, так і іншому. Давайте поїдемо з вами далі. А зараз я сфокусуюся на кожному з них по черзі, і ми починаємо з Виси. Отже, запит, який я написала, ви вже знаєте, і, власне, так ми почали розмову. Значить, що запропонував мені цей додаток? Коли я написала, що от я мрію про це і це, але я себе погано почуваю, то він мене запитав, а що б ти хотіла? На що я відповіла, що ну, я не знаю, я себе просто, я хочу, я не знаю, чого я хочу, я просто хочу почувати себе краще. І після цього додаток запропонував мені, ця штучна інтелігенція запропонувала мені, а давай пограємо в гру. Гра виглядала наступним чином. Мені потрібно було придумати якусь емоцію, подумати про якусь емоцію, а штучна інтелігенція намагалася вгадати, про яку емоцію я думаю. Тобто вона задавала мені запитання в чаті, а я відповідала так чи ні. Я не знаю, чи я відмітила на самому початку, але ось ця розмова штучної інтелігенції, вона виглядає в вигляді чату, так? Чат-бот, тобто ми з кимось переписуємось. Це важливо відзначити, це не була розмова. Так от, значить, додаток Виса запропонував мені вгадати мою емоцію, і ми почали грати в гру. Тобто я собі придумала якусь емоцію, він задавав запитання, чи вона, чи воно, навіть не знаю, як правильно сказати, штучна інтелігенція, давайте, нехай буде так. Штучна інтелігенція задавала запитання, на які я відповідала так або ні, і потім в кінці вона каже, ну, це ось ця емоція. Емоцію воно не вгадало. Але тим не менш, що я хочу сказати, що ця гра, знаєте, вона була з однієї сторони, в принципі, непогана, тому що вона допомогла відволіктися. Так? Ми вже не думали про якісь свої буденні проблеми, а просто фокусувалися на тому, щоб грати, відволіктися. Але з точки зору терапевтичної, ну, я не знаю, там мені складно якось оцінити і сказати, що так, це супер, щось дає нам якісь класні результати. Тому не це саме основне, але поїхали далі. Ну, потім, потім додаток знову запропонував, що ж ми хочемо робити. Я ж знову сказала про те, що, що я не знаю, що просто хочу себе почувати краще. І він запропонував мені попрацювати з моїми обмежуючими переконаннями. Обмежуючі переконання – це Я думаю, що більшість нас в сучасному світі чули це, якщо ми віримо, наприклад, що люди, в які, які багаті, що вони їх тільки крадуть і заробляють нечесним способом, то це обмежуюче переконання, тому що ми не віримо, що ми можемо ці кошти заробити чесним способом, своїм трудом, розумом і так далі. І, власне, техніка полягає на тому, що коли з людиною працюють, намагаються визначити, які є ці обмежені переконання, які нам не дають можливості розвиватися, щось робити, рухатися, експериментувати, досягати наших мрій. І в випадку психотерапії психотерапевт допомагає з ним попрацювати, тобто допомагає його якось змінити так, щоб він був більш придатний для нас. Тобто так, таке переконання, яке, яке допоможе нам розвиватися і робити наступні кроки на шляху до нашої мрії. Ну і, власне, цю техніку пропонує мені штучна інтелігенція. Я говорю: окей, добре, давай. На що штучна інтелігенція до мене говорить? Ну що ж, давай, в тебе була думка, що ти хочеш розвивати бізнес, ютуб-канал, але в тебе немає сили і енергії на це все, спробуй переформу-, переформатувати цю думку в більш позитивну, яка не буде тебе обмежувати. В принципі, я розумію, як людина, яка в цій галузі працює, як можна було б цю думку переформатувати, але в повсякденному житті людина, яка щиро в ось це вірить, і яка має ось це переконання, і особливо, коли ось ця думка, знаєте, вона якась не сильно якась позитивна чи негативна, вона просто така, як начебто описує стан, тобто для людини це буде досить складно. Ну і, значить, я до неї відповідаю і запитую, чи ти можеш мені з цим допомогти? На що штучна інтелігенція мені відповідає? How does this thought make you feel? Тобто, як ця думка, як ти почуваєшся з цією думкою? Ну, знаєте, відповідь така, якби можна її покрутити і пошукати відповідь, але мені здавалося, що все-таки вона трохи не в'їхала, про що я говорю. На що я знову відповідаю, що, що я хочу, щоб ти зробила це замість мене, щоб ти мені допомогла ось змінити мою цю негативну думку на позитивну. На що Виса, додаток, відповідає мені: чудово, ти справилася зі своєю роботою. Спочатку в тебе була думка, що ти хочеш розвивати бізнес, ютуб-канал, і в тебе немає енергії, і ти змінила цю думку на те, що як я можу тобі допомогти, і я хочу, щоб ти зробила замість мене це. Тобто, що робить додаток? <laughs> В нього є пробудована структура, тобто описаний алгоритм, що повинен писати цей бот повідомлення за повідомленням. І він суто йде по цьому алгоритму. Тобто спочатку вони задають запитання, питають, чи я хочу зіграти в цю гру, я відповідаю так, вони кажуть, напиши думку, вони очікують, що я її перероблю, і потім вони просто беруть шматки моїх повідомлень, склеюють в одне і кажуть, все, приїхали. Ну, якщо ми говоримо про ефективність, то, звичайно, ніякої ефективності тут і бути не може, тому що це була така, знаєте, дуже розмова, ну, штучна, взагалі штучна, там навіть не можна назвати це розмовою, тому що це просто бралися якби шматки повідомлень, і вони вклеювалися в якусь таку форматку, яка не мала жодного сенсу, чесно кажучи. Тому з точки зору ефективності тут, звичайно, величезний мінус. Я не думаю, що хтось може користуватися такою пропозицією. Якщо ми підемо далі, з точки зору user experience, на що я б хотіла звернути увагу, це майже на самому початку, під час цього чату з штучною інтелігенцією, там вискочило повідомлення про те, що давай поділися зі своїми знайомими, друзями про те, що ти там користуєшся нашим додатком, розмісти це там на Фейсбуці. На що я написала, що ну я не хочу там розміщувати на Фейсбуці. О, то ти можеш використати там інформацію і розмістити у себе там в інших соціальних мережах. Ну, come on. По-перше, що не кожна людина взагалі любить говорити про те, що вона користується якоюсь психологічною допомогою. Так, не всі розповідають про те, що ходять до психолога чи до коуча. Звичайно, в наш час це вже змінюється, але тим не менш в цей час досить багато людей почувають ще себе трохи некомфортно в цій ситуації, коли вони мають розповідати про ось цей вид допомоги. Тому якби просити поділитися тим, що людина себе погано почуває, і розмістити це в соціальних мережах, ну, скажімо, щиро, така собі історія, мені це дуже не сподобалось, особливо, що цей налаштунок, він платний, тобто це не безкоштовна історія, там є безкоштовний пробний період, але потім це, звичайно, все оплачується. І інший момент, який був пов'язаний теж з user experience, який здався для мене трохи дивний. Насправді їхня ось цей чат-бот, оця штучна інтелігенція, вона досить обмежена. І в якийсь момент вони пропонують, що в розмову в чат може включитися жива людина, тобто психотерапевт там, чи психолог, я точно не пам'ятаю, який зможе з вами поспілкуватися і задати вам уже безпосередньо питання і допомогти вирішити, власне, ваші задачі. Але справа в тому, що там був прописаний цінник цих послуг. І що було цікаво для мене, що дванадцять, якщо ви купляєте пакет з дванадцяти таких розмов, то одна розмова буде вам коштувати, там, здається, вісім доларів. Чесно кажучи, навчання на психолога, на психотерапевта – це дуже дороге задоволення. При цьому навчатися потрібно постійно, є там супервізії і так далі. Ну, тобто, щоб бути хорошим спеціалістом, потрібно дуже багато вкласти і зусиль, і часу, і крім цього ще коштів. І як може класний спеціаліст заробляти там вісім доларів за годину, ну це для мене, чесно кажучи, велике запитання, яке залишиться загадкою. Тобто я не розумію, хто там, хто там працює і відповідає на ці запитання. Тому ось такий був досвід з додатком Виса. А тепер давайте перейдемо до додатку Youper і проаналізуємо його. Як я вам вже казала, історія в мене була одна і та сама. Тобто, мрію про бізнес, YouTube, почуваю себе погано, енергії немає. І що я хочу відмітити в першу чергу, що коли ось, власне, ця штучна інтелігенція мені відписала, то відразу були повідомлення з такою підтримкою. Ці повідомлення, вони десь будуть висвітлюватися на екрані, чи зліва, чи справа, але деякі моменти я вам зачитаю. Що, наприклад, I'm really sorry to hear that you feel that way. Тобто мені дійсно прикро чути, що ти себе почуваєш в такий спосіб. Це звучить, як начебто дійсно ти маєш дуже великий обсяг роботи на тобі, і що тобі бракує енергії. І ось я бачу, що в тебе з'являються нові, нові ідеї, щоб почати щось нове. Давай спробуємо разом над цим попрацювати, який ми можемо зробити перший крок. Тобто перше, що я хочу відмітити в цьому додатку, що штучна інтелігенція проявляє емпатію. І завжди, коли говорять, власне, про роботу штучної інтелігенції і чат-ботами, перша річ, про яку, на яку звертають увагу, кажуть: та ну ні, ну слухайте, ну коли ми йдемо до терапевта, то ми відпочиваємо ось цю емпатію, що нас розуміють. Так, коли ми розповідаємо про свої проблеми, то ось перше, що нам дає психотерапевт там, чи психолог, або навіть коуч, він дає нам почуття того, що нас розуміють, що ми не якісь там, з нами все нормально, а просто нас по-людськи розуміють і підтримують. І завжди виникало це питання, чи штучна інтелігенція може це зробити. Я вам скажу щиро, я теж була переконана, що не зможе, але коли я переписувалась, власне, в цьому додатку з Youper, і ось ці повідомлення, які мені присилали в додатку, вони справді давали тако, таке відчуття, що, знаєте, начебто мене розуміють. Я, чесно кажучи, була шокована. На даний момент немає досліджень, які б показували про те, як сприймається штучна інтелігенція людиною. Тобто емпатія, яка проявляється за допомогою, власне, ось цієї такої несправжньої інтелігенції, не іншої людини, чи вона дійсно нами сприймається точно так само, як і емпатія, яка проявляється іншою людиною і має для нас такі самі ефекти. На цю тему досліджень немає, але було б дуже цікаво почитати в майбутньому, як це буде досліджуватися. І цей момент, він досить важливий, тому що насправді інші дослідження показують про те, що як збудується ось цей контракт, ось ці відносини між клієнтом, а терапевтом, психотерапевтом там, чи психологом, як будуть побудовані відносини, наскільки вони будуть, наскільки ми будемо довіряти спеціалісту, наскільки ми себе будемо почувати комфортно, від цього будуть залежати результати нашої роботи. Тому ось цей момент, він дуже важливий. Ну що ж, давайте поїхали далі. Я, звичайно, не була простим клієнтом, на що цьому додатку, ну як нормальна людина, знаєте, я відповіла, що, знаєш, зараз я відчуваю, що я не маю енергії ні на що, і я просто хочу лежати і не робити нічого. На що в додаток відразу, знаєте, відреагував, не було такого, ну ні, давай там визначимо наступний крок, і що я хочу відзначити, було дуже класно. Він сказав, що я дуже вдячний тобі за твою щирість і, і за те, що ти говориш про свої почуття. Тобто, да, дивіться, як класно, відразу є підтримка людини, яка там ділиться, в даному випадку мене як клієнта, і відразу признаються почуття, ну супер, я можу сказати. І після цього додаток зміняє свою стратегію і каже: окей, добре, я розумію, що в тебе немає енергії, давай пошукаємо, як ти можеш знайти цю енергію і чим ти любила раніше займатися.
На що я відповідаю, що ну, колись мені раніше приносило задоволення сауна і танці. І додаток говорить: окей, супер, чи могла б ти щось з цього виконати, домовитись, кудись піти, і я знову ж продовжую бути таким вредним клієнтом, і я відповідаю, що ну ні, бо мені немає з ким піти в сауну. І знову суперреакція додатка, якого відразу видно, що він оце нав'язує ось цю, знаєте, розмову.
Є відчуття розмови, де говорять про те, що я розумію, що ти відчуваєш себе, можливо, самотньою, але це також може бути класна можливість для того, щоб, власне, присвятити час для себе і спробувати побути з собою наодинці. Тобто намагається переконати, спробувати зробити якийсь наступний крок.
На що я там відповідаю: так, окей, можна спробувати, далі йде в нас переписка. І штучна інтелігенція намагається витягнути з мене якісь перші кроки, які я можу зробити, про що ми домовляємося, що я повинна визначити день, коли я піду в сауну, і там спакувати з собою мою сумочку з рушником і іншими речами. Тобто ось така була історія. Тобто, з точки зору, знаєте, user experience клас, було відчуття, що дійсно мене розуміють, що є ось цей відчуття такої плинності цієї розмови. З точки зору, чи дійсно ось ця, це механізми, чи це спілкування може допомогти, я хочу зазначити, що на самому початку, коли ви логуєтеся до додатку, там з'являється інформація, що ця розмова, цей діалог, він побудований на основі когнітивно-поведінкової терапії. І ця психотерапія, вона є однією з найбільш науково досліджених, і також її ефективність є однією з найбільш підтверджених. Тобто, дійсно, в науковому світі кажуть, що когнітивно-поведінкова терапія є однією з найкращих, на яку можна покластися. І, власне, цей додаток, він був побудований на основі цієї теорії. Тепер додатково, на що потрібно звернути увагу. Коли ми говоримо про штучну інтелігенцію і ось про ці діалоги, потрібно взяти під увагу дві речі. Одна історія – це ось ця, знаєте, можливість розмови, коли інша сторона реагує на наш запит, відповідає, якось там підтримує. Це дуже важливо, тому що якщо цього не буде, то в нас буде тільки роздратування, ніхто цим користуватися не буде. А другий момент, він пов'язаний з тим, що відповідає нам штучна інтелігенція. Тому що якщо ми візьмемо навіть той сам чат джі пі ті, в який ми можемо залогінитись, зараз в версії плюс у мене є можливість спілкуватися, навіть не те, що писати в чаті, а просто можна мікрофоном спілкуватися, і ми почнемо там спілкуватися, то справа в тому, на основі чого ось ця штучна інтелігенція нам відповідає. Тобто вона починає шукати не з якихось перевірених джерел інформацію, а просто збирати її з інтернету. І я сподіваюся, що кожен з нас розуміє в сучасному світі, що ось ця інформація, яка існує в інтернеті, яка існує в соціальних мережах, вона не завжди є перевіреною і достовірною. І тобто, якщо штучна інтелігенція буде використовувати всю підряд інформацію, то, як то кажуть, може з'явитися такий ризик, що вона трохи заглючить і почне відповідати нам речі, які взагалі нам ніяк не допоможуть. Тому тут потрібно бути з цим уважним і обережним.
Тому історія з розвитком штучної інтелігенції, чат-ботів, віртуальної реальності дійсно цікава. Дуже цікаво, як це буде розвиватися в майбутньому, чи зможемо ми дійсно цим користуватися і допомагати людям. А на даний момент, якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, лайк, обов'язково підпишіться. І якщо є інші додатки, які б ви хотіли, щоб я розібрала з точки зору їх ефективності, будь ласка, обов'язково напишіть це в коментарях і, можливо, ми зробимо наступне відео саме присвячене ним.